Друзі, привіт! Мене звати Галина. Сьогодні я хочу поділитися з вами 10 вправами для вокалу, які ви можете використовувати вдома, не маючи інструменту, але таким чином підтримувати свою вокальну форму. Для першої вправи нам потрібно встати, наші ноги стоять на підлозі. Коли ми починаємо підпригувати, наші ножки не відриваються від підлоги, але все тіло рухається. Ручки також, таким чином ми скидаємо весь негатив, всі зажатості, які є в тілі, ми його розслабляємо. Ось таким чином. Попригали від душі, тепер можна трошечки порозтягуватися. Беремо нашу шийку, тянемо в одну сторону, в іншу сторону. Дивимося на те, щоб наші плечі не ходили за головою, а були на своєму місці. Потім тримаємо голову 45 градусів вниз. Ручкою допомагаємо, відчуваємо тут тяжіння. І в іншу сторону теж. Все робимо не через біль, а через розслаблення. Це дуже важливо. Після цього робимо невеличкий масаж собі позаду шиї, плечики. Навіть можна тут трошечки порозтирати, щоб було приємно, щоб ви відчули, що ви розслабились. Наступне ось така вправа. Теж для розслаблення, щоб скинути з себе зайве переживання, негатив. Щоб ми змогли зайнятися своїм голосом і нам тіло тільки в цьому допомагало. Наступна вправа нам потрібна для розслаблення нашої щелепи. Я б спочатку помасажувала в цих містах, ось тут, тут. І потім вже так м'якенько, не треба сильно давити, трошечки. І потім як крик, але без звуку. Відчуйте, наскільки ви можете відкрити. Сильно не треба там відкривати, якщо у вас там не виходить, або буває так у людей тут як зміщення йде. Не треба. Тоді дуже-дуже обережно відчуйте, наскільки ви можете відкрити. Це більше для того, щоб щелепа пішла вниз. І після цієї вправи я, в принципі, рекомендую покривлятися, наскільки вам буде комфортно. Мені комфортно. Так, ну тіло ми з вами розслабили, і попригали, і порозтягували, і помасажували, і покривлялися, і дуже відкрили черепу. Тепер давайте попрацюємо трошечки з диханням. Ця вправа називається квадрат. Ми починаємо наш вдих На раз, два, три, 4, 5, 6. Затримуємо дихання на раз, два, три, 4, 5, 6. Видихаємо на раз, два, три, 4, 5, 6. Потім знову затримуємо і робимо так 5 разів. Для того, щоб ми навчилися розподіляти наше дихання, а також затримувати. Тобто і таким чином ми повторюємо 5 разів. Наступна вправа сирена. Це перша вправа, яка вже є з голосом. Ми його починаємо ніжно-ніжно розігрівати. Для цього не потрібно багато повітря, багато звуку. Намагайтеся заспівати цю розпівку дуже-дуже ніжно, так повітряно. Відчуйте, де цей звук іде, як він м'ягесенько переходить з низів наверх. Так м'яко-м'яко. Одна з найулюбленіших вправ всіх учнів – це вправа бринчання. Вона теж виконується з самого низу до самого верху. Можна також пройтися від самих низів, які вам доступні, до самих верхів, і так контролювати, наскільки ви можете розтягнутися в діапазоні. Повторюйте. Ви знаєте, що всі звуки звірів дуже допомагають в вокалі, і один із таких звуків – це м'явчання, який дає нам можливість підіймати високо гортань і брати дуже легко високі звуки. Але треба, щоб ваш котик був дуже високим. Тобто він не мяу-мяу, а був дуже-дуже-дуже високо. Мяу! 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 І остання вправа – це штробас, який нам допомагає розслабити зв'язочки в кінці вправ, а також готує нас до рику. Я думаю, в дитинстві дуже багато разів ми цю вправу робили, а може забули, тому згадуємо. Розслабляємося, згадуємо дитинство, всі дитячі звуки, звуки звірів, розслабляємо своє тіло і співаємо. Співаємо легко і невимушено. Чекаємо вас на заняттях.